Мне кажется, вы себя накручиваете, никто никого не валит, все на видео записывается, то вы ездить не умеете, да, сдал с первого раза и не потому что повезло. Чувак, тобі повезло, можливо, тому що ти обдарований, можливо, тому що вже мав якийсь досвід, можливо, тому що ти попав до гарного інструктора і все у тебе вийшло. І якщо інспектор бачить, що ти більш-менш навчений або обдарований, то він і не повинен тебе, в принципі, вальнути. А ситуація по регіонам є така, що дуже багато недобросовісних автошкіл, які просто нагрібають людей для того, щоб побільше продати прав. Така автошкола наймає інструкторів, котрі шаряться, вони катаються, вони не навчають. Годин дається мало, 10, 15, 20. Більшості їх не вистачає, бо це ти обдарований, а всі інші, можливо, ні. Обдарований – це 10%, там тяжкий – це теж 10%, 80% середнячкових. Таким середнячковому треба набагато більше навіть, ніж тобі. Тож дуже багато таких варіантів і ситуацій, там, де дійсно інспектори валять, але вони будуть валити саме тих, хто недовчений. Саме вони чітко знають, які школи вчать, а які ні. Інспектори – це ж, ну, нормальні живі люди, коли порізні, коли всі разом, то вони, ну, такі собі можуть бути. Тож, якщо ви просто-напросто попали в школу, яка не навчає, а лише імітує навчання, то у вас буде дуже мало шансів скласти. Хіба що ви десь на стороні ще з інструктором позаймаєтесь, чи з братом, кумом, сватом, батьком, неважливо. Тобто вже там ще більше поїздите і будете мати більше досвіду. В такому випадку так, складете рано чи пізно. Тож, зараз дуже багато перездач саме через те, що люди із мором беруть, спроб безліч, донавчатись ніхто не буде, просто ходять на спроби та й ходять. Тому така ситуація. Інструктори не паряться, і автошколи не паряться, і не навчають, як то треба. А їх ніхто не контролює, відповідальності за то автошкіл немає. Ну, але вроді автошколи потрішки починають пресувати. Але якість навчання все рівно контролювати ніхто не зможе, не буде. Та й все. І всі ці рейтинги, вони всі до одного місця. Тож по регіонам дійсно ситуація місцями печальна, плачевна. Типа така, як в Кропивницькому або в невеличких містах. Типа, наприклад, як та ж Умань, там, де все схвачено, за все заплачено. І вас просто вальнуть і потім відразу можуть запропонувати і порішати. Прямо в школі, прямо в автомобілі, в якому ви складали іспит. Якось так.